Салат, який не просто вразить вас своїм яскравим смаком, а й зарядить енергію на цілий день. Це справжній вітамінний вибух, що гармонійно поєднує в собі солодкість буряка та кукурудзи, пікантність маринованих огірків та свіжість зелені. Це чудовий вибір для пісного меню. Відварені буряки натираємо на терці для корейської моркви, перекладаємо в миску. До буряка додаємо нарізані соломкою мариновані огірки, які додадуть салату пікантного смаку та хрусткої текстури. Середню синю цибулину нарізаємо півкільцями. Додаємо половину банки солодкої консервованої кукурудзи, щоб салат став ще більш соковитим і яскравим. Додаємо дрібно нарізану свіжу зелень, кріп, петрушку та пір'я зеленої цибулі. Заправляємо салат смачною заправкою та насолоджуємося неповторним смаком. Як бачите, цей салат справжній вітамінний вибух. І готується він дуже швидко, якщо не врахувати час на варіння буряка. Готовий салат подаємо до столу. Смачного вам!